Одного корпуса немає. Боюсь я за цього тракторця. Отака у нас площадь. Не схочете тоді навіть того самого Т-25 міняти на китайця. Паранджа якась. Майже 30. Неприкриття соломи кожен раз. Крутив, вертів, потрібно прицепляти назад третій корпус. Це одні нерви з'їсти потрібно. Сьогодні розчарував. Це жах. <laughs> Не було чим хвалитися. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, сьогодні будемо розпочинати літню оранку. Вирішив я поїхати, виорати невеличкий кусочок під ріпу. Значить, плуг цеплений, погода отака, трішки хмуриться. Зранку був дощик, але це нам не поміха, тому що у нас тепер повний привід, і це спасає ситуацію. Значить, що ж, як вже дехто помітив, одного корпуса немає, я його зняв. Чому зняв? Є деякі плани, які я ближчим часом озвучу на тракторець, тому дуже щадящий режим цьогоріч для нього, тому зняв один корпус. Ну і, звичайно, заодно попробую, як буде 2,25 тягнути, на якій він швидкості буде його тягнути, тому що 3 по 25 він його тягнув на другій передачі середнього діапазону, тобто 5 км на годину на глибину 18 см. Ну, це трішки замало, а все, що далі, то боюсь я за цього тракторця, тому не будемо навантажувати. Тоді що ж, заводимось і їдемо на поле, там і зустрінемось. Ну що, хлопці, сьогодні тільки я на полі, сьогодні будемо трішки орати. Дякую. Відосики. Привезли мішочки, пісочок батькові під ріпку, положимо десь збоку. І сьогодні ми попробуємо, потестуємо, як буде оцей китаєць ДТЗ 5354 HPX тягнути 2 по 25. Отака у нас площадь, 20 соток після ячменю, якого я вам не показував, як тут збирав. Врожай був, відверто кажучи, паршивий. Ну і бачите, сама солома, її немає практично ніякої січки. Зараз ми будемо розорювати, значить, посерединці зробимо рівець невеличкий. Отакий польський плуг, Унія Був 3,25, став на даний момент 2,25. Ну і там ще четвертий корпус, якщо потрібно, можна прицепити. До речі, дуже гарний по супротиву плуг, дуже легкий в порівнянні з нашими типу Бомет плугами, тому рекомендую для свого китайця там, чи навіть Т-25, беріть отакого плужка і не схочете тоді навіть того самого Т-25 міняти на китайця, тому що набагато він його легше тягне. Попробуємо, потестуємо, можливо, не солідно виглядає все-таки, що один корпус я зняв, ну але то нічого страшного. Лелека чекає на оранку, тому не будемо його затримувати, будемо розпочинати. Добре, усім приємного перегляду. Ну що, друзі, поки перший раз пройшли, щось не дуже, нічого, підрегулюємо. Значить, понижена Елька. Ставимо третю, понижену і пробуємо. Ой, йоханий бабай, щось він не тяне. Паранджа якась. Що це таке? Скільки я там заглубив? О, то я щось ввалив не по-дитячому. Давайте подивимось, бо щось дійсно тягнути він не хоче. Скільки я пішов? Ага, ну понятно. Так, де виднося? Майже 30. Вимірюємо.
Що, друзі, оремо, якщо це можна назвати оранкою, я б сказав би, що це більше мучимося, ніж оремо. Ну от ви бачите, що це за оранка? Це не прикриття соломи кожен раз. Для плуга Wirax Orlik це отака стерня, получається грядка. Тут получається отака хрень, друзі. Ну, так я буду називати це. Пробував я там, крутив, вертів, поки в мене нічого не виходить. Потрібно прицепляти назад третій корпус, бо діла не буде. Краще повільно, на пониженій передачі там або на середній другій. Повільно, оце його якраз і робоча швидкість із 2,25. Що 2, що 3,25, що 2,25, це його робоча швидкість. Правда, тут буде глибина менша. Пробую далі, друзі, щось з того вийде. Ну і вам ще трішки покажу, поки одне розчарування. Ну що, друзі, город виорали. Хотів сьогодні отримати задоволення, а отримав куча розчарування. Отака оранка вийшла. Ну, це, напевно, одна з найгірших моїх оранок. Була ще така оранка, але там було набагато складніше. Там була велика маса, там був Т-25, там був плуг, мій Wirax Орлік, який любив на деяких ґрунтах залипати, цей не залипає. І там була вища стерня. Тут стерня була в середньому 25 см від 20 до 25. Ну, це трішки, можливо, зависоко, але це розчарування, друзі. Мене китаєць сьогодні розчарував. Якщо на глибину ним орати 20 см, третя, ну 20, 22 візьмемо, 22, так, щоб було по-справедливому, то на третій пониженій він його тягне дуже важко. Ну, взагалі видихається. Це швидкість оранки десь 7 км за годину. Для Т-25, 2,25, отакий легкий плуг. Ну, що я можу сказати, по стерні він би його волочив би без проблем 7 км за годину. Це 100%, друзі. На третій передачі він би з ним би йшов. Тому що на другій передачі я постійно орав 2,25, це 20 см в середньому глибини, 20-22, отак.
то йому було, так сказати, ну, вже нормально по відчуттях. Я прикривав все ним. Я орав в коліно і практично ідеально прикривав. Не таке слабеньке. І якщо навіть було потрібно, якийсь трішки нахил був, я міг включити четверту передачу, і він з ним ішов на четвертій передачі. Коротше, що я сьогодні зрозумів? Оцей плуг не хоче два корпуса, він хоче всі свої три корпуса, тому тоді він стабільно буде орати. І буде навіть, я думаю, трошки краще орати. Далі. Оцей трактор лише друга передача середнього діапазону. Все. Забудьте про третю, понижену. Ну, коротше, одним словом, підбиваючи підсумки, бо мені казали, це стерньовий плуг. Ні, по стерні він не робить роботу. На жаль, це не стерньовий плуг. Ну, хіба там 10 сантиметрів дати йому, і тоді, так, я не спорю, тоді буде стерньовий плуг. Він має замаленькі відвали для соломи, для зелені усілякої, там з весни орати, без проблем. Дуже навіть класно, він приорює, дуже класно, от реально класно. Ну, ви самі побачили картину. Це жах. <laughs> Поганий результат, я розчарувався, значить, третій корпус вцепимо, будемо орати швидкістю 5 км на годину, друга передача середнього діапазону, та й все. Та й добудемо так, як то кажуть, сезон. Вибачайте, що мало познімав, ну не було що знімати, не було що показувати, не було чим хвалитись. Ну що, друзі, тоді їду додому, цеплю ще один корпус, третій, і будемо працювати трьома корпусами, так як працювали весною. Той самий результат, та сама швидкість, що там буду видумувати, і отими двома корпусами це одні нерви з'їсти потрібно. Це так довго, що то капець. Три корпуса, коли попробуєте, не захочете ніколи перейти на два. Отака нині оранка, друзі. Таке сьогодні моє трішки розчарування. Оцей плужок по стерні не пішов так, як потрібно. Я розумію, що 25-30 сантиметрову стерню не так просто прикрити без предплужників. Чи там борінка. Була б борінка, так, тут результат був би набагато красивіший. Але Т-25 з плугом 2,25 Wirax Orlik отаку штуку, з такої штуки, точніше, робив практично грядку. Цей не може. Цей зелень приорює супер, не залипає на любій площі. Що ж, коментуйте, чому так, що він не може нормально орати стерню. Ну, я думаю, що це оці відвали. Ну, але ви, в принципі, теж напишіть свою думку в коментарях, буду вдячний. Вроді би все настрою так, як потрібно, але не орить. Коротше, якось так. Добре, друзі. Пальці вгору, коментарі пишемо, ну і, звичайно, підписуємося на канал. Ну, а я їду додому. Всім міцного, друзі, здоров'я, як завжди. Ну і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.